Всім привіт, підписники мого каналу. Дякую, що дивитесь мій канал, дуже вдячний вам. Сьогодні ми поговоримо на таку тему. Дуже багато було коментарів в тому відео в прошлому, що я недавно, два дні назад. Чи ви отоплюєте голубятню, а там для чого ти голубів на зиму розводиш, ще ж холодно, подохнуть. Що там ще було за коментарі? Ну таке. Чим годуєте голубів, був коментарі. Як ви поїте й годуєте голубів. Ну, хочу почати з того, чи я отоплюю голубник. Голубник я не отоплюю. Голубенята, якщо правильно їх годувати, вовремя, по режиму, то голуби не бродять. Вони покормили, погодували своїх голубеняток і сидять і гріють. Вони не бродять, не шукають корм. Я годую як? Годую я. У мене є там на каналі. Хто мене дивиться, то знає, є на каналі відео про корм, який я робив, там, про годівлю, в принципі. Ну, сьогодні вирішив таке віддільне відео зняти, розказати, може для починаючих, хто там питає. Може кому просто цікаво, як я це роблю. Годую я корм ось такий для виводного сезону. Ну, зараз можна його поярче робити, звісно, побільше всяких інгредієнтів. Там і просо, і рапси, і рис, і гречку додають. По двадцять чотири там состава, я даже не знаю там наименования некоторых. двадцять чотири состава, ну, то есть видів зерна в составі. Ну, у мене тут, именно лично у мене, пшениця, ячмінь трошки, соняшник, семочка, кукурудза і трошки я комбікорму додаю зараз. Ну, комбікорм для курей несучок. Ну, і тільки дивіться, щоб він був без кокцидіостатика. Ну, для бройлерів іде із кокцидіостатиком, для несучок він йде без кокцидіостатика, просто збалансовані гранули, ну, питання збалансоване. Трошки я додаю, щоб було більш питательніше, так щоб голубенятка наші лучше росли. Ось наші голубенятка.
Пою як я? Пою. Що, поїлка у мене. Обична поїлка для курчат. Ну, хочу собі в будущому приобрести. Е, Обична поїлка. Я вже скільки років, п'ятнадцять років такою поїлкою користуюсь, хоча там кажуть, погана поїлка. Ну, м, одне, що мені невдобно, це мить її. Тому я хочу щось друге приобрести таке. Е, те, що для голубів продаються поїлки, може, приобрету там на сім літрів. Ніколи не пробував. Зимою в мене тут голубятні нічого не отаплюється, відкрито. Ну, трошки я поприкривав, ось тут відкрито. Там прикрив воно віконце. А так тільки мінуса спадуть, я сразу все відкриваю і провітрюю. Це тут все провітрюється. Подогрів у мене для поїлочки самодільний. Кому цікаво, гріє хорошо. Ось сьогодні було дев'ять градусів ночі морозу, нічого не замерзло. Бере двадцять ватт чи вісімнадцять, вісімнадцять ватт, як лампочка світодіодна. Ну, кому цікаво, пишіть в коментарях, розкажу, як я робив цю поїлку. Дешевше набагато, чим купувати там шістсот вісімсот гривень та заводська, яка згорить через півгода. Ну, може і не згорить. Ну, я вирішив, я отакі поробив, і друзям там поробив, і собі зробив кілька штук ще за копійки, безплатно, можна сказати. Кормушка в мене була обична, всю жизнь з профіля. Ну, таке обичне корице було. Я кормив і нічого страшного. Це день поставив. Ну, вроді голуби, вроді голуби корм достають, не розкидаються, що мені подобається, що не розкидають. Ну, мало тут міст. Надо в два заходи кормити, я просто більше насипаю. Ну, лише в два заходи, типу. Ось така. Це в мене отакі обичні грітниці, які продаються в магазині. Купував я їх по сто гривень, ще зараз вони дорожчі, там по сто сорок, десь по сто тридцять гривень. Удобна штука для мінеральних кормів. Тоже ж дуже важливо давати мінеральні корма для голубів. Оце все, що в принципі е, ну, я даю голубам. Ну, там лічення — це віддільні вопроси, це якби отдельний розговор там. Ну, в принципі, як правильно годуєш збалансовано, даєш мінералку, не, не економиш на вітамінах, то голуби будуть здорові. І важливо, щоб провітрювалась голубятня. Ось вже лізе їсти.
Ось так. Е, ну, е, ось така температура зараз в голубятні. Ну, мороз зараз невеликий, шість градусів на дворі, в голубятні три градуса виходить. Ще й непогано, на три градуса тут тепліше, ще й тепло, самі себе отоплюють. Ну, голубятня кирпична. Кирпична, потолок не утеплений. В кирпич стіни. Якби. Потолок не утеплений, там щілини є. Ну і я ж кажу, там відкрите вікно. І тут відкрито. Ну, тут я закрив, тут ще одна, один виход у вольєр я закрив. Ну, ось голубенята в мене сидять, накормлені. Кал ось сформірований такий, як треба, щоб був, не дрищуть, бо корм правильний. Значить не больні. Кал — це саме важне. Всегда по калові определяєш, здорові голуби чи ні. Ось і тут так же ж само, сформірований. Хто там знається по цьому, ну напишіть. Сформірований чи не сформірований. Ось о, теж, бачите, такими бурубяшками. Ну. І везде так, в принципі. Ось отут. Ну, зрозуміло. Ось о, гріє голубочка, голубенятка накормлені. Хоча зараз уже вечір, я зараз буду їх годувати, голубенята. Ну, так, наполовину воло. У цих великих наповнене, в малих взагалі набите. Ну все, в цих повне воло. А, ну, як повне, на процентів шістдесят. Цього щось пустувати. Ну і що, це я вже поскидав ось. Ось вже їсти хотять. А ще там писали. А чому голубенята не мерзнуть? Холодно ж на дворі, морози йдуть. Для чого ви голубенят берете? А чому я беру голубенят так рано? Я беру голубенят, в мене вже перед Новим годом вже всі сіли на яйця. Уже ось голубенята вийшли з гнізд. Чому так? Тому що всередині літа оспа обов'язково. Мені треба до оспи їх завакцинувати. І вже коли у усіх сідають тільки на яйця голуб... голубеводів, Голуби на яйця сідають. Я вже в мене вже виганяні голуби в небі, і я все літо ганяю голубів. І кайфую. А не жду сентября, вересня місяця і потім починаю ганяти, коли вони линяють повним ходом, коли починає яструб брати, коли вже ж холодно починає бути, вітра починаються дуже сильні. Ну, так мені, так мені зручно. М, Я вважаю, і голубенята хороші в мене, крепкі. Я набрав собі до кінця весни, я вже наберу собі голубенят. Даже до середини весни. Ось. До кінця зими перший виводок, потім, ну, три виводка до кінця весни легко. Якби, ну, це я так в голові зараз підсчитав. Тобто я собі ганяю все літо. Голуби виснажуються, да, кажуть. Ну, во-первых, я взяв три виводка там. Ну, од некоторих голубів там можу більше взяти. Взяв три виводка приблизно. І голуби в мене корм збалансований. Чому, чому вони виснажують? Їм лучше, ніж на волі даже. Все, корм, мінералка, вітаміни в воду, вольєр там здоровий, вони дихають воздухом, вони тут балдіють, ну, кальцій, все я їм даю. Їм лучше, ніж на волі даже. І вони не можуть виснажуватися, бо я ж не беру круглий год голубів. Я беру, ну, так само, просто я здвинув це назад. Голуби хороші виходять. Все. І коли оспа починається, у мене вже голуби будуть провакциновані молоді. Ось так. Не мерзнуть вони того, що, мабуть, в началі відео я вже сказав, тому що в мене є е, е, графік кормлення і правильно я кормлю. Надо так кормити, щоб голуби їли два рази в день. Утром, наприклад, там вісім годин ранку чи в дев'ять, ну який ви графік зробите. В мене там, ну, по-разному. От семи до дев'яти годин. Якщо я на роботу, то я в сім покормлю. Якщо я вдома, то я в дев'ять покормлю. Ну це не столь так важно. Просто таку дозу їм давати, щоб у них, ось вони поїли, наприклад, у сім часов я їх їм насипав. Я заходжу у дев'ять часов, у них ще трошки корму є, там пшеничка остається. А вже заходжу в десять часов, там пів одинадцятого, ну, до одинадцяти часов вже вони повинні з'їсти. Якщо там у дев'ять я їх покормив, то до дванадцяти вони вже повинні з'їсти. Тобто не так, що вони налетіли, з'їли за п'ятнадцять минут і все. Якщо в них голубенята, отак до дванадцяти, в дев'ять покормив, до дванадцяти корму вже не должно бути. Ну, і він ще должен бути в одинадцять, ну в дванадцять вже заходиш, вже не должно бути. Не так, ну ви зрозуміли мене.
І тоді голуби накормлені, голубенята завжди накормлені. І голуби накормлені, вони спокійні, вони сидять на голубенятах. Їх гріють, а не шукають корму. Так само вечором. Вечором вже приходиш, вони нагуляли апетит. І я в сім часов беру, насипаю. Тож таку дозу, у мене світовий день стоїть регулятор світу. І світовий день до одинадцяти часов вечора. І в сім часов я покормив. Ну і до одинадцяти вони, до десяти вони вже з'їдають цей корм. За, за ніч опять нагулю, нагулюють апетит. чотири утра включається світ опять, туди-сюди, до семи вони вже нагуляли апетит. І я тут опять кормлю. Тобто, як бройлерам їм нельзя насипати, щоб вони, та надо ж, ну там можуть сказати, що корму насипати їм буде постійно, вони постійно будуть голубенят кормити. Ні, в голубів не так, вони повинні нагуляти апетит, щоб вони, вони тоді біжать, у них тоді інстинкт, вони тоді біжать їсти, наїдаються і кормять голубів, голубенят. І потім самі наїдаються. Ну, ось так. Надо, щоб у них апетит нагулювався, тобто, щоб вони хоча б там часов шість були без корму. Ну, перед цим наїлися. За шість часов вони вспівають переварити це все і нагулять апетит. Ось вони вже ждуть мене. Сьогодні я їх погодував в сім часов ранку, йшов на роботу. Зараз п'ять годин. Все, зараз я буду їхати по ділам. Сьогодні трошки раніше погодую. Ось. Вони вже мене чекають уже. Зараз я їм насиплю. Так, ну добре, глядачі. Е, Всім хорошого перегляду, ставте лайки, дякую за внимание. Підписуйтесь на цей канал обов'язково. Буде дуже цікаво, буду розказувати. Пишіть, може, якісь совети там, на який, на яку тему зняти відео, чи ще щось, якісь предложення, може якусь улучшить відео, щось може когось цікавить, на якийсь ответ якийсь дати. А чому так, а чому сяк. Ну, ви мене зрозуміли. Всім дякую. До побачення.